Віталію Котелевському 39 років. Родом він із Диканьки. Бойовий шлях після повістки починав у Черкасах. Потім воював на Донеччині. Майже зруйноване село Піски і досі називають воротами до Донецька та аеропорту. Там і досі стоять війська Збройних сил України, які постійно обстрілюють російські бойовики. Нині Віталій командир БМП-2. Про те, як з поля бою доводилося вивозити двохсотих, без сліз розповідати не може.
Еще мы только в отпуску. Нам еще демобилизация додолго. Нам только вот на 10.
Тож його дружина радіє, що чоловік вижив у тому пеклі.
Зустрічати це, звісно, для нас радість була, особливо для дитини. Ждала, зранку встала, папа, і сон як пропав. Результат з рук не злазить. З самого ранку.
На передову Віталій повернеться вже за кілька днів.
Мы еще не мобилизовались. Нам еще мы только в отпуску. Нам еще демобилизация додолго. Нам только вот это ж привезли сюда на 10 дней. Мы отпуск, считай, отбываем. Нам еще, ну как, задерживают. И первую партию, и вторую партию людей задерживают, то что, ну, некем менять.
Із нагоди відзначення Дня Героїв Небесної Сотні Віталій теж отримує нагрудний знак Полтавської обласної ради за вірність народу України. А з ним ще й 7 бійців подарунки від голови Полтавської облдержадміністрації та облради Спасителя Благородиці. Рушники освячені архієпископом Полтавським і Кременчуцьким у Свято-Успенському соборі.
І ви знаєте, все рівно, коли дивлюсь новини, я особисто, і коли дивлюся всі ті події, які відбуваються, завжди якесь є відчуття, що щось все рівно ти не додаєш. Тому що все-таки ми тут, а ви там.
Хочеться запевнити вас в тому, що розуміння цієї ситуації, воно присутнє в нас. Вірте в те, що ми розуміємо, ми будемо і надалі, знаєте, от якщо при всій можливості, допомагати в вирішенні будь-яких питань. Бюрократичних, будуть десь перепони в наданні там банально тих же земель, чи то так, як зараз ведеться програма по забезпеченню житлу, по забезпеченню роботи, по забезпеченню першочергового надання допомоги. Все, що в наших силах, я впевнений, що ми будемо робити. І на сесії обласної ради обов'язково будемо приймати на вашу користь всі ті прохання, подання, які будуть надаватися від вас і від керівників районних адміністрацій, від місцевих громад.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!